Глиняні тарілки, горнятка, салатники, глечики та навіть прикраси красуються на поличках нового арт-простору «Етно Чари» в центрі міста. Він поєднав у собі виставкову залу, крамничку та кав'ярню.
Вони за це зацікавило їх, і ми багато замовили.
Заснувала «Етно Чари» пані Вікторія разом з чоловіком. Каже, захопилась гончарством понад двадцять років тому. З того часу не лише власноруч виготовляє унікальні вироби з глини, а й збирає стародавню подільську кераміку. Власна колекція Вікторії стала окремою виставковою залою в арт-просторі.
Для мене мета – чим побільше показати цю красу і захопити тим, наскільки захоплююсь цим я. Цей простір налаштований на те, щоб дати, допомогти і показати, що всі ті красоти, які нас навколиш охоплюють навколо, вони створюються достатньо легко. Але і захопити тою старожитністю, тою енергетикою і історією, яка є у нас, а вона у нас дуже потужна.
Два роки тому виникла ідея поєднати традиції минулого з сучасністю. Втілити в життя це вдалося у співпраці з містом.
Викликів дуже багато було і з точки зору, що це центральна частина міста, але ми сьогодні його плануємо долучити до туристичних шляхів в місті Вінниці. І хочеться побажати, щоб тут у них було дуже багато активностей, які будуть допомагати розвивати свідомість українців і показувати нашим закордонним партнерам, що таке українець, що таке подолянин, що таке вінничанин.
Подружжя Погонець радіє за такий результат. Подільська кераміка ідентифікує українське.
Є така маленька, якби, в душі радість за те, що от такі реалізовуються проекти, тому що от ця популяризація настільки в нас, можливо, навіть на даний час, коли нам потрібно заявити про свою культуру, про свої традиції, про своє, про свою творчість, воно якраз зараз на даний час, мені здається, і на часі.
В етночарах будуть проводити майстер-класи та знайомити вінничан і туристів з культурною спадщиною Вінниччини ближче. Вхід у арт-простір безкоштовний.